Дитина приходить в операційну, вкладається на стіл, даємо масочку дитині, дитина дихає газом, засипає, і всі болючі маніпуляції ми проводимо вже у, у дитини, коли вона знеболена.
Це наркозно-дихальна станція, що дозволяє проводити інгаляції навіть наймолодшим пацієнтам.
Вона не потребує додаткової апаратури в плані моніторингу за моніторингом пацієнта, тому що один екран у нас відповідає за параметри дихання, другий екран у нас відповідає за моніторинг стану пацієнту.
Апарат встановили у новій лор-операційній Криворізької районної лікарні. Нині для неї закуповують обладнання.
Вже придбали і лазер, і коагулятор, наркозна дуже гарна станція у нас є, що буде допомагати в забезпеченні безпечного наркозу для діточок. Ну і придбання надалі також ендоскопічної апаратури, стойки, що також нам дозволить розширити перелік оперативних втручань.
Лікарка додає, раніше діти могли чекати на операцію декілька місяців. Ще одне лор-відділення допоможе скоротити час очікування.
І це дуже важливо, бо як мучається дитина з аденоїдними вегетаціями, це знає тільки дитина і батьки цієї дитини.
Так у відділенні вже прооперували маленьку Амелі. Мама дівчинки каже, у дитини довгий час був закладений ніс.
Аденоїди наші перекрили увесь носовий прохід, і дитина тяжко дихала вже. В понеділок, вівторок ми здали всі аналізи, і ось четвер ми вже на операції. Операція пройшла дуже швидко, тридцять хвилин, мабуть.
Апарат ударно-хвильової терапії наразі, мабуть, самий передовий метод лікування суглобів та хребта. Він е, майже не має протипоказань.
Цей апарат працює за принципом акустичної хвилі. Він, каже фізіотерапевтка, збагачує киснем тканини.
Ми вибираємо зону, яка нам потрібна. Ми вибираємо силу удара, ми вибираємо кількість цих ударів і ми вибираємо кількість в одну секунду цих ударів. Таким чином, для кожного пацієнта це індивідуально все підбирається. І за счет, якщо буде больно, скажете, я трошки зменшу на перший раз. За счет того, що проходить оця хвиля, вона стимулює всі регенеративні процеси.
Також у реабілітаційному центрі Криворізької районної лікарні є велотренажер, орбітрек та мотомед для відновлення пацієнтів з інсультом чи інвалідністю. Софія Москаленко, Наталія Земляна, Суспільне новини, Дніпро.